Вітаю! Сьогодні новин про перемовини Російської Федерації зі Сполученими Штатами Америки чекають всі українці. Адже ми розуміємо, що від відповіді в Кремлі буде власне залежати, а що робити далі. Чи йдемо ми на тимчасову зупинку бойових дій хоча б на 30 днів з можливим продовженням, чи буде шукати і Україна, і Штати інших шляхів. Звісно, якщо вони є. Ну, я впевнений, що у Дональда Трампа план Б є, але він не хотів би до нього вдаватися. Власне, вчора Трамп і сказав про те, що він може боляче зробити Російській Федерації, але не хотів би це робити. І от сьогодні ми бачимо новину про те, що офіційні російські джерела, а я так розумію, що це пішло по їхніх міністерствах фінансів, скоріш за все, я не знаю, які там в них міністерства, але по профільних міністерствах потекла на бізнес ідея про те, щоб заповнити анкету, власне, з кількома питаннями. Питаннями, пов'язаними з тим, які санкції найболючіше впливають на бізнес Російської Федерації. Що це означає? Це означає, що Російська Федерація готується фактично до часткового, не буду говорити повного, зняття санкцій. Я це передбачав на початку року, ще попереднього, що коли це станеться, то санкції будуть зніматися. І ось ми вже в Reuters побачили повідомлення. Ексклюзив: Росія просить у компаній пропозиції щодо послаблення санкцій. Тобто російська влада просить у російського бізнесу повідомити про те, які санкції найбільш болючі і які потрібно санкції скасовувати, ну, першочергово. Давайте трішки ознайомимося з цією публікацією. І так, те, що Російська Федерація просить, зрозуміло. Тобто вони акумулюють інформацію про те, що найбільше шкодить російському бізнесу. Що найбільше шкодить, очевидно, що це транскордонні платежі. Ви знаєте, що Сполучені Штати Америки мають фактично владу на Visa, MasterCard, SWIFT, там інші платежі. І вони дійсно володіють цією всією трансферною системою щодо потоку фінансів. Це суттєво заважає, і це буде перше, що будуть намагатися домовитися російські офіційні особи з Дональдом Трампом, щоб закрити, скасувати ці санкції. Далі, наступне. Це два джерела в російській промисловості заявили, що Міністерство промисловості та торгівлі попросило компаній про те, щоб вони оголосили, тобто промисловості і торгівлі. Одна особа сказала, що міністерство розповсюджує форму для заповнення, але Reuters не зміг отримати доступ до цієї форми. Ну, для нас це немає такого суттєвого значення, навіть якщо там буде просто в Google формі одне питання, що вам заважає, то цього вже буде достатньо. Я думаю, що Платформа сильніша, серйозніша, але, ну, не маємо та й не маємо. Давайте далі. Міністерство промисловості не повідомило на запит про коментар. Тобто Reuters зверталося до цього Міністерства Російської Федерації, вони не відповіли. Загалом Reuters поспілкувалося з кількома людьми з дюжиною, вони пишуть, співробітниками великих експортерів, консультантами, юристами, економістами. Більшість із них просили не називати імен, ну це зрозуміло, щоб вільно говорити. Люди, опитані Reuters, сказали, що проблеми з оплатою були найскладнішими, хоча три з джерел також підкреслили енергетичні санкції, зокрема обмеження на російський флот танкерів. Ну, ви знаєте, що є російський флот, який транспортує нафту і інші енергоносії. З урахуванням транзакційних витрат і розрахунків через треті валюти все стало набагато дорожче, сказав один із них. Тож найвпливовішим, найнебезпечнішим, найболючішим було обмеження на розрахунки в доларах. Відповідаючи на питання про те, які саме санкції Росія хоче пом'якшити, Кремль у четвер відповів, що вважає всі санкції незаконними та їх слід скасувати. Ну, зрозуміли ми, що Кремль хотів би взагалі все скасувати. Ми, в принципі, не проти. От я, як громадянин України, я за те, щоб скасувати з Російської Федерації санкції, але в обмін на те, щоб вона вийшла з українських територій повністю. І, будь ласка, і вони можуть, санкції можна зняти. Але цього не буде, тому думаю, що не буде повного скасування санкцій. Дональд Трамп цього не допустить. Ну, йому не вигідно, щоб повністю санкції були скасовані. Але за деякими параметрами це станеться. Що стосується деталей, то це вже предмет переговорів. Я тут хочу ще раз нагадати про свої слова. Давайте не будемо забігати. Це сказав журналістам Пєсков. І немає сенсу озвучувати якісь конкретні сегменти до переговорів. Тобто ми розуміємо, що переговори йдуть, переговори з озвученою тезою «зніміть з нас всі санкції» – це лише бажання Російської Федерації. Насправді санкції будуть деякі пом'якшені, зняті, але не всі. І важливо те, що Російська Федерація, очевидно, що захоче зняття доларових обмежень, що, як на мою думку, підвищить вартість долара в світі і стабілізує доларову одиницю. Для Дональда Трампа це вигідно і фактично таким чином Сполучені Штати Америки закриють небезпечну тенденцію для себе, а власне це укріплення деяких інших валют, деяких інших держав. Адже як тільки санкції наклали, Путін сміливо так оголосив, що вони будуть переходити там в рублях, щоб рубль був. Ну, цього не сталося, Путін дуже хотів там. Пам'ятаєте, що потрібно було купити в Росії рублі, потім рублями розраховуватися в Газпрома. Ну, от я тільки бачу, сплю і бачу, як Газпром хоче, щоб з ним розраховувались рублями. Ну, це така історія. Ми розуміємо, що золотовалютні запаси не робляться на національній валюті. Тому Для Російської Федерації повернення в доларову зону, воно є принципово важливим. І зверніть увагу, це не буде повернення в єврозону, це буде повернення в доларову зону. Ну, власне, Reuters так і заголовок зробило: доларовий доступ. Основним російським банкам було заблоковано використання глобальної платіжної системи SWIFT незабаром після того, як Москва ввела армію у лютому 2022 року. Не маючи доступу до ринків доларів і євро, російські компанії змушені були шукати обхідні шляхи в інших валютах і через треті країни. Скасування цих обмежень і санкцій щодо банків стане великим поштовхом для Росії, сказали три джерела. Хоча одне зазначило, що нереалістично сподіватися на такий сприятливий результат найближчим часом. Ну, ми розуміємо, що і в Україні, і в Російській Федерації є люди, які обережно ставляться до всього того, що нині відбувається. Бо такий великий темп, що ну, фактично люди не готові до того, що ну а як так, що в один момент може от якось більш-менш стабілізуватися і дуже швидко. Але я нагадаю, повторюю і закликаю українців ще раз, прочитайте деякі книги Трампа, хоча б одну. Він прихильник швидких рішень. Для нього немає цієї бюрократії, він її ненавидить, він її не любить, він завжди намагався її обійти. Він хоче швидких рішень. І ось те, що відбувається зараз, мені здається, що оце те, де Трампу дали можливість реалізовуватись, і це буде швидко. Я так думаю. Аналітик Андрій Мелащенко зазначив, що Європа може не послідувати жодним крокам США. Ну, тут це їх проблеми. Зняття санкцій США не призведе до автоматичного скасування європейських санкцій або повного відновлення платіжної інфраструктури, тобто повернення доходу на основі комісії від транскордонних операцій залишається обмеженим, сказав він. Зменшення застосування вторинних санкцій, націлених на компанії в третіх країнах, що дозволяє Росії обходити обмеження, є більш ймовірним результатом, сказали два джерела. Тобто, ну, ви зрозуміли, що Російська Федерація через треті країни намагалися обійти ці обмеження, якось там викупити долари, якось провести свої платежі, але і на ці компанії їх виловлювали. І тому з російськими компаніями багато, багато іноземних компаній не хотіли мати справу, тому що Сполучені Штати раз і хлопали ці компанії, і вони опинялись в таких же санкційних умовах. Але зняття санкцій на них може певним чином послабити. Те, що Європа станом на сьогодні ще намагається грати якусь роль, я б на це особливо уваги не звертав. Як тільки Європа почне жити гірше, вони одразу почнуть пом'якшувати. І не забуваємо, що Європейський Союз інвестував, а я кажу свідомо це слово, інвестував в економіку Російської Федерації більше, ніж допоміг нам. Інвестував через купівлю енергоресурсів. Тому давайте не будемо слухати, що там сьогодні Європа нам говорить. Відсутність ясності щодо того, чи будуть застосовані вторинні санкції, означає, що небагато банків у Китаї ризикували. Тобто, ну це те, що я вам розповідав, що навіть банки Китаю не ризикували проводити ці складні операції, тому Російська Федерація знаходила ще прокладки, фірми прокладки, ще фірми прокладки, і аж потім вони доходили до банків. Ну і питання, звісно, заморожених активів. Пом'якшення застосування вторинних санкцій, яке значною мірою залежить від США, могло б покращити прийом російських платіжних карток МИР і московської альтернативи Visa і MasterCard. Ну, ви знаєте, що в Російській Федерації у нас такого немає. До речі, це не дуже правильно, але в Російській Федерації свої платіжні системи. І вони всередині країни обходились без Visa, MasterCard. Якщо в нас в країні скасувати Visa, MasterCard, я не знаю, що ми будемо робити. Перейдемо, напевне, на кеш, і то ви цей кеш не зможете зняти, бо ви не зможете зняти в банках навіть ці гроші, бо, ну, ви розумієте. Далі, але більшість суверенних активів Росії вартістю близько 300 мільярдів доларів, заморожених Заходом, зберігається в Європі, де лідери дотримуються більш жорсткої позиції Москви щодо Москви, ніж Сполучені Штати Америки. А отут я хочу підловити європейських партнерів, зазначивши, що, вибачте, вони ці активи заморожені. Пам'ятаєте, колись розповідали, це піде на відновлення України, це піде на закупівлю зброї, це піде, піде, піде. Нікуди нічого особливо не пішло. Заморожені активи залишаються замороженими, їх не продавали, частину давали Україні, але це частину. Давайте будемо відвертими. Тому, якщо Європа щось заморозила, то Дональд Трамп має всі можливості для того, щоб це розморозити. Чи справедливо це відносно України? Відповідь – ні. І це буде питання наступних раундів, що з цього замороженого має прийти до України як певна компенсація за все те, що Російська Федерація натворила в Україні. Про компенсацію, я думаю, це буде розмова, але вона буде пізніше. Питання європейських санкцій буде стояти на столі, не кажучи вже про те, що станеться із замороженими активами. Це Марко Рубіо говорить. Але, тим не менш, ми бачимо, що питання мирного дипломатичного шляху існує, і сьогодні Трамп є тою силою, яка може запропонувати Путіну щось, крім як окупації України, бо ми бачили при Байдені це було тільки абсолютно повзучий наступ Російської Федерації на наші міста. Смерті, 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 смерті. Трамп пропонує інший шлях, і сьогодні я був в ефірі одного з каналів і там сказав таку тезу: давайте довіримось Трампу. Ми багатьом довірялись, ми довірялись стадіонам, ми довірялись Майданам, ми довірялись Ющенко, так, ми багато чому довірялись. Ми довірялись Європі, ми довірялись, Європа – це європейські пенсії, зарплати, медицина, освіта і так далі. Ми багато чому довірялись, але нічого з того нам не принесло полегшення і якості життя. Трамп сьогодні пропонує просту концепцію. Я хочу зупинити війну в Україні. Не більше, не менше. Все, що буде далі, буде залежати від вас, буде залежати від нас, буде залежати від того, наскільки ми єдині, наскільки ми розуміємо, необхідність жити в країні, працювати на країну і вкладатися в країну. Вкладайтесь в себе. Не потрібно думати глобально. Не думайте глобально. Заснуйте бізнес свій, працюйте якісно на роботі, розвивайтеся, отримуйте більшу зарплату, реєструйте певні ФОПи, не знаю, займіться чимось просто, можливо, відпочинком власним, народжуйте дітей, і це буде ваш внесок. Не думайте про глобальне. Вас так перегодували єдиними новинами, вас так перегодували різними наративами і ось цією мега-відповідальністю, яка виходить за межі ваших можливостей, що українцю просто потрібно жити в ім'я себе, але не забуваючи про те, в якому стані держава. І все буде ок. Спостерігаємо, і я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямі. Дай Бог, щоб все це не зірвалося, бо якщо все це зірветься, відновити оцю довіру, яка якось трішечки починає проглядатись, буде дуже і дуже важко. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також, і можна стати спонсором каналу. Це також приємно для нас, двох авторів цього каналу. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.